Вітаю вас! І сьогодні тема «Свідомість і майя. Розкрий таємниці ілюзії і реальності». Медитуючи, занурюючись у світ езотерики, практикуючи різні техніки і відчуваючи тонкі енергетичні потоки, я відкрила для себе ясне бачення світу. Вивчаючи внутрішній простір людини, я переконалася, що ми взаємодіємо з реальністю на двох рівнях – свідомому та несвідомому. Свідомість створює для нас певну картину світу, суб'єктивну картину, яка фільтрує інформацію та формує нашу індивідуальну реальність, у той час як підсвідомість сприймає світ без прикрас, таким, яким він є насправді. Наш розум – справжній майстер ілюзій, що, подібно до стародавньої концепції Майї, вибудовує перед нами складний світ образів, переконань і обмежень. У філософії індуїзму та буддизму термін «майя» означає ілюзію або видимість, яка приховує справжню природу реальності. Це поняття вказує на те, що матеріальний світ, який ми сприймаємо через органи чуття, є тимчасовим і мінливим, а отже, не відображає істинної вічної реальності. Іншими словами, майя – це завіса, яка затуляє від нас справжню сутність буття, змушуючи нас сприймати світ таким, яким він здається, а не таким, яким він є насправді. Це призводить до того, що людина, перебуваючи у стані невідання, авідія, будує у своїй свідомості хибне уявлення про існування світу, приймаючи ілюзію за реальність. Таким чином, майя є перепоною на шляху до духовного прозріння і подолання цієї ілюзії є ключем до досягнення істинного знання та звільнення від страждань. Розум наш захищає нас від хаосу Всесвіту, відсіюючи все, що здається небезпечним або надмірним, але водночас, виконуючи функцію творця і захисника, він стає і нашим тюремником.
Він тримає у нас у замкнутості. Саме розум не дозволяє нам вийти за межі власних переконань і відкритись істинній реальності. Використовуючи страх, сумніви та внутрішній діалог, він утримує нас у створеній ним же ілюзії, змушуючи вірити, що цей обмежений світ і є справжня реальність. Але чи так це насправді? Розум часто діє як наш внутрішній критик, який намагається захистити нас від несвідомого, використовуючи сумніви та страхи. Це може проявлятися у вигляді думок на кшталт «не роби цього, а що якщо не вийде, я можу втратити все, що маю». Особливо це стосується нових починань, як от стосунки чи відкриття власного бізнесу. В будь-якій сфері він завжди починає мислити, аналізувати. Але він аналізує ті, власне, обмеженій своїй реальності. Розум, не маючи досвіду в певній сфері, прагне уникати потенційних ризиків, саботуючи наші дії. Це відбувається тому, що він оперує лише тією інформацією, яку накопичив впродовж життя. Подібно до комп'ютерної програми, яка обробляє лише запрограмовані дані. З дитинства батьки, дідусі, бабусі, школа, суспільство формують нашу картину світу, передаючи нові переконання та обмеження з покоління в покоління. Однак, коли ми починаємо ставити запитання, чому одні люди багаті, а інші бідні, чому хтось постійно хворіє, а інші насолоджуються життям у здоров'ї та радості, ми починаємо розширювати свою свідомість. Це означає, що ми відкриваємося для вищого знання, божественної мудрості, яка виходить за межі обмежень розуму. У езотеричних вченнях це називають христосвідомістю, станом єднання з Божественним, де ми стаємо провідниками істинного знання.
У цьому стані ми просто знаємо, що і як робити. Наші дії стають інтуїтивними, і ми більше не сумніваємося в своїх рішеннях, навіть якщо відповідь не приходить миттєво, ми впевнені, що розуміння прийде в потрібний момент. Ми можемо слухати поради інших, але остаточне рішення приймаємо, спираючись на внутрішнє знання та відчуття, істинне знання. Таким чином, розширення свідомості дозволяє нам вийти за межі обмежень розуму, приймаючи божественне керівництво та досягаючи гармонії в житті. І отже, трохи підсумуємо. У нашому житті розум відіграє роль інструмента, який допомагає нам аналізувати, планувати та приймати рішення. Однак, коли розум починає домінувати, він може обмежувати нас, створюючи страхи, сумніви щодо нових можливостей. Це відбувається тому, що розум базується на минулому досвіді та знаннях, які були сформовані під впливом оточення, виховання та суспільства. З езотеричної точки зору, справжнє керівництво приходить від нашої свідомості або вищого Я, яке є провідником божественної сутності всередині нас. Коли ми дозволяємо цій сутності, цій внутрішній мудрості вести нас, розум стає корисним інструментом, а не перешкодою. Це можна порівняти з оновленням програмного забезпечення. Коли наша свідомість розширюється, ми отримуємо доступ до нових рівнів розуміння та бачення світу. Майя або ілюзія у цьому контексті виступає як завіса, що приховує нашу істинну природу. Вона спонукає нас ототожнюватися з обмеженнями розуму, забуваючи про нашу божественну сутність. Однак, проходячи через ці ілюзії та пізнаючи себе, ми відкриваємо в собі люблячу та могутню силу Творця, яка веде нас до життя без воєн, страждань та голоду. Отже, наше головне завдання – відкрити в собі цю внутрішню силу, дозволити їй проявитися та керувати нашим життям. У такому стані ми починаємо бачити світ у його істинному світлі, розуміючи, що всі обмеження – лише ілюзії, які ми можемо подолати, з'єднавшись із своєю божественною сутністю.
Це те, що я хотіла вам сьогодні сказати. До зустрічі! Підписуйтеся на канал та ставте вподобайку. Гарного вам розвитку!